Усіх вітаю, з вами Лана, і сьогодні я читатиму ось цю книжку «Чорний леопард, рудий вовк» Марлон Джеймс. Я ще нічого не знаю про цю книжку, взагалі, не дивилася відгуки, не дивилася нічого на Goodreads, навіть не знаю, які оцінки ставлять. А знаю лише, що багато хто з наших українських блогерів купив цю книжку. Але я не бачила ще якихось там влогів за нею або ж масштабних якихось відгуків, тому і не знаю, власне, ставлення. Але мені казали, що дуже багато схвальних відгуків на цю книжку. Все можливо, адже, по-перше, це перша частина трилогії «Темна зірка» від лауреата Букерівської премії, бестселер The New York Times і фіналіст National Book Award. А до того ж, це книжка ямайського письменника, і це перший ямайць, який отримав Букерівську премію. Знаєте, я вже чула думку стосовно того, що не всі книжки, які були або ж нагороджені, або ж від лауреатів Букерівської премії, відповідають, власне, премії. Але подивимося, як це все буде для мене. Вона така досить товстенька, тут більше шістсот сторінок, вона важка. І я не певна, що прочитаю її за сьогодні, можливо, це буде збірне відео тривалістю у декілька днів. Тим паче, що ж періодично вимикають світло. Якщо що, я знімаю це відео у лютому. Привіт із лютого. Тому не знаю, можливо, десь у майбутньому там світла вже не вимикають, але в мене ще такий трабл є. Не знаю, як робитиму вставки, подивимося. Друзі, я розділю на дві частини. А справа в тому, що наступну другу частину я вже відзняла раніше. Тому знімаю вже це у наступному дні. Цю першу частину знімаю у наступному дні, власне. У першій частині зараз я хочу трошки розповісти вам, про що ж, власне, ця книжечка, для того, щоб познайомити вас із цією історією. Можливо, ви лише плануєте її читати, або ж, можливо, заплануєте на читання. Давайте пробіжимося коротенько. А, по-перше, тут так дійсно африканський містичний колорит, тобто давня Африка. По-друге, це історія про одного хлопця на імення Слідопит. Він а, у якийсь певний момент при певних обставинах життя пішов із дому, вирішив не брати ім'я, яке дав йому батько, не брати одежу а, своєї сім'ї і так далі. І отакий голий босий, у прямому сенсі цього слова, Е, і безіменний він пішов з родини. Він слідопит, нюхач, він може знайти по нюху будь-кого, будь-що, будь-де. І от одного дня йому пропонують знайти хлопчика, який зник три роки тому. Звичайно, це складне завдання, адже хлопчик зник три роки тому. Знайти його сліди буде досить важко. Зазначу, що окрім нього там будуть й інші персонажі, які також будуть шукати хлопчика. Дехто буде хотіти його знайти, дехто навпаки буде не хотіти, щоб хлопчик взагалі знайшовся. Хто цей хлопчик і чому так трапилося? У них буде дуже багато пригод, тому що вони перетнуть дуже велику частину землі. Я зараз покажу вам карту. Звичайно, ці пригоди будуть досить небезпечними. Тут будуть і відьми, і работорговці. Так, це ж фентезі, тому, звичайно, тут буде і магія. І один із його друзів, можна так сказати, це леопард, тобто він перевертень. Перед тим, як перейти до другої частини, яка буде спойлерною, я попереджаю одразу, а зазначу, що ви дещо маєте знати про цю книгу перед тим, як почати її читати, а не так, як я. По-перше, це вісімнадцять плюс. Але на мій суб'єктивний погляд, я б сказала, що, можливо, і на двадцять один плюс. Мова автора доволі специфічна. Іноді це нагадує потік свідомості. При перекладі зберіглася оця вся специфіка, а до того ж ми бачимо, як ломаною мовою спілкуються між собою деякі герої. Це темне фентезі, сповнене бруду. У книзі повний набір мерзенності. Серйозно. Якщо на деякі моменти, такі, наприклад, як Л Г Б Т, я можу поглянути нормально, але є деякі моменти, які для мене мерзенні. Кров, вбивства, насилля, розчленування, педофілія, зоофілія, збочена вакханалія. Коротше, якщо ви людина, яка полюбляє треш, то вам сюди. Але якщо ви вразлива людина, то проходьте повз. Отже, якщо ви боїтеся спойлерів і плануєте читати, на цьому я з вами прощаюся. А якщо ні, то ми переходимо з вами до другої, трохи спойлерної частини, яку я відзняла раніше і яка пояснює, чому книжка змусила мене пити.
Поглянь на себе. Чоловік, який має двісті корів і знаходить втіху в клаптику шкіри хлопчика, у лоні дівчинка, яка ще не повинна бути жінкою жодному мужчині. Адже цього ти шукаєш, так? Фу! Ні! Оце світло, ти бачиш його, хочеш його. Не світло сонця, не спалах, що його громовержець кидає в нічне небо, а світло бездогани, світло хлопчика, який не знав жінки, від дівчинки, яку ти купив за дружину, не тому, що тобі потрібна дружина, бо в тебе їх уже двісті, а потрібна жінка, яку б ти міг розірвати. Бо ти шукаєш дір... Ех. Обрізання хлопчика, одруження з дівчинкою, а коли вони проллють кров і слину і сечу, ти все це лишиш на своїй шкірі і підеш до дерева іроко і використаєш усі дірки і дупла. Я йшов і йшов, доки зустрів стару жінку з довгим ціпком, що сиділа коло ріки. Волосся по бокам її голови було біле, а маківка лиса. Зморшки на лиці її були подібні до лісових стежин, а жовті зуби свідчили про смердюче дихання. Горб на спині в неї стирчав вище голови, але очі блищали й розум був гострий. Тож я злігся з тією бабою, вона лягла на спину на березі річки, зануривши ступні у воду. Вона була лише шкірою та кістками, але я збудився і був повний сил. У неї між ніг щось плавало, наче якісь рибини. Е! Отак я й пішов. Ну, гаразд, якщо конче треба знати, я все-таки вдарив вельможу в потилицю пласким боком довгого меча. Сказав одному з рабів нагидити йому в рота, а потім зв'язати тому щелепу мотузкою. А тоді вже пішов. Фу, це пиздець. Отак от книжка впливає на мене. Вже губи зелені. Це пиздець. Уявіть собі ситуацію, що він напросився бути рабом, у прямому сенсі напросився, захотів бути рабом.
Работорговець погано ставився до своєї дружини, і цей слідопит такий прийшов і каже: пані, якщо що, у мене є десять пальців, руки, ноги і дві дірки, можете цим користатися. І вона така: а правда, що у вас там в племені там чоловіки з жінками роблять отаке от? І він, коротше, вдовольняв а, свою господиню. А потім такий каже господарю: а мені набридло бути рабом, щось мені нудно, пішов я. Ну, а чим все це скінчилося, ви знаєте, він наказав іншому рабу насрати йому у рота і зав'язати.
Це пиздець, серйозно. Це пиздець. У мене питання до автора, я не знаю, що він курив. Щось таке забористе, знаєте, щось дуже забористе. Головний герой прибабахнутий на всю голову, він просто ненормальний. У прямому сенсі слова він ненормальний, неадекватний, він довбанутий. Я не знаю, можливо, це через те, що у нього сім'я була така, знаєте, довбанутенька. Я тут відмічаю собі вже стікерами голубими, щоб просто знати, знаєте, для себе і розповісти вам. Може, того, що в нього родина довбанутенька, того, що батько знущався над ним і над його матір'ю, і він, коротше, вдарив батька, але або ж автор не вирішив, або він сам не вирішив. Коротше, тут є дві версії, чим це скінчилося. По одній версії він вдарив батька і той здох. По іншій версії він вдарив батька, той впав, вдарився головою і став не сповна розуму. У будь-якому разі мати його нахрін вигнала, і він такий оголений і гордий вирішив, що він повернеться до того, як жили їх предки, і буде ходити голяка. І пішов. Можливо, через те, що у нього в сім'ї було не все гаразд, він такий тютюкнутий на всю голову. Ну, це на мій погляд. Я розумію, що для когось це буде шедевр, але, ви знаєте, <laughs> скажімо так, я дуже-дуже рідко бачу подібні книжки, тому що тут головному герою ти взагалі не співчуваєш, і це головний герой просто невіжений. Він таке робить, у мене слів немає просто. Але чим далі йде час, я все більше сумніваюся, що на тверезу голову я це взагалі зможу прочитати до кінця. Діти, чи це важливо? Я пробував зустрітися з дітьми. Більш ніж раз чи двічі. В якому сенсі? Коротше, зважаючи на те, що тут вже була і педофілія, і я не знаю, як це називається, якщо ти злягаєшся з дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже древньою старухою. Мабуть, ніяк.
Просто злягаєшся і все. Вона вказала смолоскипом на підлогу, на півз'їдений труп собаки. Работорговець підступив ближче, а вона розставила ноги, розсунула пальцем собі кеке і пустила струмінь сечі йому на сандалі. Работорговець не встиг відскочити. Вона ще й настяла на нього.
Коротше, ситуація в тому, що їм е, запропонували, а їм це йому та леопарду, а точніше, леопард, скоріше, запросив його, знайти хлопчика, який зник три роки тому. І, коротше, вони починають збирати різні відомості, вони йдуть за работорговцем, і работорговець там ще одна жінка, не те, щоб знущаються, ну, можна і так сказати, з однієї жінки. Як на мене, та жінка одержима, тому що вона там і по стінах лазить, ну все таке. То вона вся така оголена, брудна, смердюча, і він її запитав, скажи правду, як цей собака сюди потрапив? Він її спитав. І вона ж йому сказала, підійди ближче, скажу правду. Він підійшов, а вона присіла і настала на нього клас.
Чому я дивуюся взагалі? Я прочитала сто сорок шість сторінок і досі намагаюся збагнути, що взагалі коїться. Що я взагалі читаю? Найголовніше, навіщо я це читаю? Поки вона в мене сидить тут, доти з неї буде користь. Користь? Та ти стоїш у її лайні на черві, що поїла дохлого собаку, якого вона жерла. Тобто дохлого собаку жерв черв, вона з'їла дохлого собаку, і цей работорговець стоїть на її лайні і на черві. Ні, по-тверезому не можу. Щось я вже їсти не хочу. Логіка. Логіка. Цей велетень і сліпим небезпечний, хлопче. Я не хлопчик, я чоловік. Ну то помри, як чоловік, сказав той, побіг геть, я за ним. Він реготав до самого виходу. Ну, якщо ти не хлопчик, то помри, як чоловік. Чого ні? Окей. сто сімдесят дев'ята, сто вісімдесят перша. На оцих декількох сторінках вже відбулося гвалтування двох дітей, спочатку хлопчика, потім дівчинки. Прочитавши роман «Чорний леопард, рудий вовк», я зрозумів, саме такого мені завжди бракувало. Ніл Гейман. Здається, я щось тільки що дізналася про Ніла Геймана, чого не хотіла б ніколи знати.
Друзі, <laughs> це наймерзенніша історія, яку я читала у своєму житті. Я кажу серйозно. Я розумію, що в мене дуже багато нових підписників, тому ви не бачили а, відео після того, як я читала книгу у стімпанку «Скляні книги. Пожирателі снів». Здається, так буде переклад, тому що у нас немає її у перекладі. Там три книжки, і вони є в оригіналі. І я думала, що це буде найтрешовіша історія. Але на той час я ще не читала оцю. Там скляні книги просто так само, як і до головних героїв, так і до мене просто якось потрапили без мила у мозок і зірвали його. Я думала, то буде шалено, тому що там всі всіх хотіли, і при тому всі всіх вбивали. Ті, хто помер, знову якимось чином поверталися до життя. І це все було так безкінечно, і там була така кривава вакханалія. Але я помилялася. Як же я помилялася, Господи? Те, що коїться отут, і зґвалтування, і зоофілія, і педофілія, убивства, коли вбивають родичів і не відчувають ніякої за це провини, і виправдовуються тим, що типу родичі покидьки, і вони там знущалися над їхніми матерями, над, над ними. З одного боку показується, з чого витікає, власне, злочин, і що може спонукати людину до того, щоб вона скоїла цей злочин. Головний герой визнає, що він злочинець, він це визнає. Тобто тут, знаєте, таке незвичне поєднання, тому що ми звикли, що головним героям якось або ж співчуваємо, знаєте, або щось таке. Тобто ми звикли, що головні герої борються проти чогось поганого. Але справа в тому, що тут головні герої поганці. І вони не борються ні проти чогось там певного. Вони не рятують світ або ще щось. Вони просто виконують свою роботу. Вони виконують певні замовлення. Якщо скляні книги я читала, мені було гидко, але я читала до кінця всі три книжки, розумієте? І я не розуміла, <laughs> навіщо я це читаю, але вони мене тримали. Але тут я не дочитаю. Ви знаєте, я залізла на Goodreads, а я не бачила ще відгуків Серед наших, тобто не україномовних не було, ні хоча б польською, можливо, я польською почитала, але були англомовні дуже багато. Якщо що, на Goodreads ця книжка має три зірки, три сорок чотири. Там, здається, тільки двадцять три відсотки, які поставили цій книжці п'ять, а решта з натяжкою чотири. три, два. Там були деякі люди, які писали, що а, хотіли закрити цю книжку на середині і більше ніколи, ніколи, ніколи в житті не відкривати. І я така ще подумала: господи, ти дочитав до середини, бідна людина. Я й до двохсотої не витримала, а їх же більше шістсот. Я не знаю, можливо, я колись дочитаю, але зараз, господи, ні. Я не можу. Якщо мені щось не заходить, можливо, не мій автор, можливо, невдале знайомство, можливо, стиль не мій, можливо, все можливо, розумієте? А якщо мені щось не зайшло, вам, можливо, зайде. Можливо, для вас це буде а, найкраща книга, найцікавіша книга. А, можливо, ви прочитаєте і будете просто в захваті. Ба більше. Я навіть подумала, що можу вже робити якийсь собі рейтинг висновків року. <laughs> Ну, власне, до кінця року ще дуже-дуже далеко, але ця книжка займе номінацію, якої в мене не було. А, власне, найтрешовіша книжка року. Піду заїм все це тістечком.